Привіт всім! <clears throat> Для повноти картини того, що ми купуємо, окрім того, що отримуємо безкоштовно, покажу вам, що сьогодні в п'ятницю ми купили в супермаркеті Lidl. На даний момент цей супермаркет найбільше мені імпонує, він нам підходить тим, що там доволі низькі ціни і там можна зекономити, купуючи великі упаковки. Не завжди таке є в інших супермаркетах, принаймні не бачила, щоб це було вигідно там робити. В цей, цей супермаркет знаходиться за шість кілометрів від нашого містечка, ну, нам так зручніше, насправді. Добре. Ми витратили багато грошей, це вісімдесят п'ять євро майже, і це те, що було заплановано до кінця місяця, ще десять днів, а ми ось використали весь свій бюджет, який виділяли. Так що доведеться купувати щось вже понаднормово, <laughs> поза бюджетом. Добре, переходжу безпосередньо до того, що купила, і спробую швидко називати ціни. В першу чергу це чотири багети, вони продаються за акцією, якщо їх береш саме чотири, три плюс один, там так і написано, і виходить десь сімдесят дев'ять центів один багет, що, ну, доволі дешево, тому що зазвичай такий з пекарні багет коштує більше одного євро. Отже так, далі. Ось тут заховалось вино, тут п'ять літрів сухого мерло, так, ми купуємо аж такими упаковками. Доволі надовго вистачає, гарної якості сухе вино, червоне до вечері в нас <laughs> йде, скажімо так, і коштує воно десять євро, тобто чотириста гривень п'ять літрів, це десь скільки це виходить, вісімдесят гривень літр. Це доволі дешево, як, навіть як для України, а враховуючи, ну, чи за смаком непогане вино, то, тож це доволі така непогана, вигідна покупка. Далі фанта, чотири пляшки ох, по два літри, так, і коштують вони дорого, сім сорок вісім коштує цей пакунок. Ну що ж, це guilty pleasure, як називається. <laughs> Знаємо, що не корисно, знаємо, що дорого не по кишені, але балуємо себе, точніше дітей, такими напоями, хоча б е, час від часу можна купити. Далі це вода альпійська, як написано. двадцять п'ять центів всього-навсього коштує одна пляшка, це дуже недорого. шість пляшок, євро п'ятдесят, одну вже Ваня залишив в машині одразу.
Далі, а, морозиво. Ось таке морозиво по шість штук, дві упаковки, як ви розумієте. Ну, я не любитель морозива насправді, тому шість штук це на дітей і чоловіка. Виходить одна упаковка, та що з шоколадом, коштує євро дев'яносто дев'ять, і з полуницею два дев'ятнадцять. Це, скажімо так, в Lidl найдешевше морозиво, яке там є. І, ну, знову ж таки, ми його купуємо завжди, коли туди потрапляємо. Далі я купила йогурти. Нам їх дають, звичайно, але не в такій кількості, як нам треба. Е, минулого разу я взяла ось ці зі шматочками фруктів, дуже смачні йогурти, діти їх із задоволенням багато і дуже швидко з'їли. три двадцять три коштує, тут їх шістнадцять баночок. І ось такий йогурт я взяла на пробу, він дешевший і він насправді, якщо вірити напису, він з ароматом. Тобто він не зі шматочками фруктів, а ароматизований. Тож коштує він два сорок дев'ять, тобто на сімдесят п'ять центів ці шістнадцять баночок коштують дешевше. Спробуємо, подивимось, чи брати наступного разу, чи ні, наскільки смак буде відрізнятися. Окей, далі. Ось такий пудинг карамельний, теж діти люблять. Коля, наприклад, не дуже йогурти їсть, хоча теж їсть, а от пудинги в нього непогано йдуть. Це все як в якості десерту. Коштує це євро вісімдесят дев'ять, тут їх дванадцять штук. <clears throat> Окей, далі. Взяла буквально п'ять бананів для дітей, можна було трошки більше, вони нарешті подешевшали вже по євро дев'ятнадцять кілограм, бо коштували близько двох євро кілограм. Ось ці п'ять бананів вісімдесят один цент нам обійшлися. Буквально два помідори взяла і при транспортуванні один ще й тріснув. Два помідори коштували <clears throat> мені сімдесят дев'ять центів, бо вони по три євро кілограм аж. А, і поштучно продаються е, огірки. Цей великий огірок е, коштує... Ага, все, я все наплутала. Банани дев'яносто сім центів, тобто майже кілограм. А, томати вісімдесят один цент і сімдесят дев'ять центів це огірок. Ось, вибачте, виправляюсь. А, далі, майонез, майонез, євро сімдесят, лайт, не знаю, не лайту не було, <laughs> тобто він має бути не таким калорійним. Ну що ж, не було такої спеціальної мети, але вже так вийшло. Величезна пляшка кетчупу Heinz два п'ятдесят дев'ять коштує. Далі ковбаса.
Ось таку ковбаску взяла копчену, вона дуже схожа на ту, що в нас продають до бутербродів. Вирішила, що не буде зайвим, і коштує вона євро дев'яносто п'ять, це ще й акційна ціна. Швидко не скажу вам, ага, триста грамів. триста грамів, майже вісімдесят гривень. Окей, далі. Сиропи ось такі, знову ж таки, у Франції тут дуже користуються популярністю робити напої з отаких готових вже сиропів, буквально кілька крапельок на склянку і вже готовий напій. Сітрон і персик. Що характерно, лимон, <clears throat> з якого прекрасний лимонад виходить, коштує найдешевше, євро шістдесят дев'ять, а ось з персиком це прямо я на пробу взяла для різноманіття, але набагато дорожче, два сорок три коштує. Вистачає приблизно на тиждень. Двох таких пляшечок, сподіваюся, надовше вистачить, ніж на тиждень, але ну, що поробиш. Діти не кілька крапельок роблять собі, роблять такі солодкі собі напої, але ось вже прийшло тепло і пити хочеться щось таке більше і більше. Окей. А далі ось таке тісто я взяла, хочу приготувати. У мене вже домашній сир кисломолочний є з йогуртів, той, що я готую. Я хочу приготувати такий тарт, тобто пиріг. І, ну, так як нам не, ну, я безкоштовно не отримувала останнім часом, тож довелося купити, але це було досить недорого. Знову ж таки, якась акційна ціна і шістдесят два центи всього-навсього. А, так, тут кава в нас, Ваня купує собі класичну, еспресо, п'є з кавомашини, чотири двадцять дев'ять і три дев'яносто дев'ять коштують ось ці пакети. А, далі, чіпси, знову guilty pleasure, чіпси Pringles, ну це вже Семен попросив саме Pringles, вони коштують в два рази дорожче, ніж оці, натуральні. Це марка Lidl, так я думаю, насправді. Pringles євро вісімдесят, а ці чіпси євро тридцять шість коштують, і вони, ну, як я вже сказала, там <clears throat> мені подобається, що є ціна за кілограм, так от кілограм, якщо брати Pringles, це дев'ять з чимось, а ось ці чіпси чотири тридцять, здається, ціна кілограму, тобто ось така різниця в ціні. Ну і Pringles мені не дуже подобаються, але взяли, бо діти просять. Далі маршмеллоу, <clears throat> зефір ось такий, які діти, в нас є спеціальні металеві такі палички, на які вони їх насаджують, і тут прямо на газу, на плиті підсмажують. І це в них теж такий ось десерт.
А, дев'яносто п'ять центів один пакет. Теж акційна ціна. Я взяла дві, тут триста грамів в одному пакеті. Ось так. Ну, на тиждень має вистачити. Нагадую, що в дітей канікули почались, тобто їх треба годувати вдома тепер і в обід теж. А, так, далі ми купили ось такі а, тапки, <laughs> капці а, Вані. Він, правда, їх не поміряв, але впевнений, що це його розмір. Ось. І я думаю, що це доволі вигідна покупка, тому що капців в нього немає, літо попереду, це шкіряне ось покриття. І чому вигідна покупка? Тому що всього дванадцять євро, одинадцять дев'яносто дев'ять, ось такі шкіряні тапочки, чотириста гривень, так, чотириста вісімдесят гривень, ну це дуже-дуже дешево і треба було брати, бо їх би просто, ну, їх не буде там, там всього залишалось кілька пар. Отже, не шкодую, вигідна покупка і те, що треба, бо немає капців, правда, зовсім ніяких. А далі тут блок для туалету. Ну, це таке, не треба розповідати, що це таке. Закінчилося. І потім... Зараз, Лічка, почекай секундочку, я зараз дорозказую. Я купила собі ось такий карманчик, кишеньку, яка прикріплюється. Зараз, Лій, почекай. Так, пурвас. Кріпиться до керма велосипеду і можна туди положити телефон, і до того ж можна користуватись, сенсор працює. Ну, мені цього не вистачає, тому що зазвичай в кармані, якщо він дзвонить або треба щось там перевірити, подивитись по дорозі, це ось додаткова небезпека, коли я в дорозі на велику. Всього п'ять дев'яносто дев'ять, тобто шість євро мені це обійшлося. І так, далі я не знаю, що це, і те, і те коштує євро сорок дев'ять. Ось такі штуки, щось там для очищення е, колес, ще якихось деталей. Це все для великів, для дітей, які їздять постійно на велосипедах в школу, в коледж. Е, і оце ось коштувало п'ять євро. Дві такі.
Мені себе?
Так, це тато буде робити. Окей, ось така покупка, закупівля. Не знаю, не, <laughs> це спонтанне відео, не планувала знімати, але вже якщо я розповідаю про те, які в нас тут витрати, щоб ви мали приблизне уявлення, як, як і на які кошти ми докуповуємо, крім того, що отримуємо тут безкоштовно продукти. Дякую за перегляд, все, будемо вечеряти. Бувайте, до наступних зустрічей.